Приїхав додж з рихтування вм'ятин без фарбування. Є трошки такі моменти, які видно, але за ту суму, за яку це було зроблено, це просто ідеально. Подивіться, криша яка. Тут, і подивіться, дах який. Да, є отакі моменти. Але ж вона більш-менш базу рівну має. І хто туди залазить, дивиться, не скажете? А наша задача зараз зробити оце, зняти дверцяту, мабуть, і зробити оці царапки, відполірувати крило, відполірувати дверцяту,
Ну, смотри, зазоры были лучше, сейчас зазоры появились.
відполірувати це і підкапати це. Ну, якось так.
Залили бы, было все заебись.
Так, ну трошки вже у нас нанесена в царапки фарба. Ну, от бачите, з такої відстані нічого не видно. Може десь там щось. Коли поближче, тоді видно. Ну, ефект на сріблі, я вважаю, ідеальним не зробити. Тому, що маємо, то маємо. Ще відполіруємо трошки згодом. Тут пожорсткіше буде. Вирішили не шпаклювати. Так, підмажемо. Все одно машина на продаж. Подешевше якомога. А, тут, тут взагалі норм. Тут теж підкапали. Все, залишилось тільки полірнути. Підфарбували, підсохло і вже це я зашкурював, зараз Володька відполірує. Тут були глибоченькі царапки, капот зробили, полірнули нормально, так виглядає. Царапки на дверцятах, ну, видно, видно, звісно, видно. Але це ж, мені здається, краще, аніж фарбувати дверцята. На дотик, на дотик, ну, от, е, е, ногтем проходимо, не чіпляється.
Набагато от права, права царапка взагалі ніяк не відчувається на палець. Ну, круто. А те, що вона там трошки видно, то мені здається фігня. Ну, тут отака капочка. Коротше, бачите, отака от була у нас роботка. І ми її зробили.